Цікавить ваша думка також з приводу того, що після цієї дронової атаки, яка була скоєна на Україну, відбулася <clears throat> дронова атака на Російську Федерацію, і, зокрема, у, у Тулі бачили, ну, як вони кажуть, російські воєнкори, що бачили український дрон, ми не знаємо, що це за дрон був. І вони, зокрема, почали одразу заявляти, що це і не Бобер, і не Ю двадцять два Airborne, що це принцип, це принципово новий дрон, і було навіть відео, де було видно, що цей дрон візуально схожий на російський шахед. От, на вашу думку, з нашого боку таких дронів жодного разу, ну, наскільки я пам'ятаю, не показували та не заявляли. На вашу думку, що це взагалі було за дрони і чи почала Україна виготовляти копії шахедів?
Ну, давайте так, цілком логічно, що протягом такого великого часу, який вже йде велика війна, Україна могла з легкістю почати виробництво таких самих шахедів. Тобто зробити, по певним, маючи певні е, залишки збитих, от, зробити якийсь е, там свій варіант, який би так само працював. Але тут е, я скажу, що у нас є доволі непогані е, приклади українських Б П Л А, які, мабуть, по деяким характеристикам набагато краще, ніж шахед. Е, і насправді, якщо казати про виробництво Б П Л А в Україні, то воно дуже потужне. Е, головне, щоб вистачало замовників і вистачало тобто, для того, щоб все це реалізувати часу. А, тому а, Росії слід готуватися до того, що атаки будуть збільшуватися. А, тим паче, що результатом перевірки відбувається, там, якщо б дрон долетів там, до Червоної площі, все. Можна брати на озброєння, можна купати, <laughs> запускати. Це, мабуть, саме таке прикольне випробування, яке можна сказати, там, знаєте, потім, коли комісія там, з отримання доступу до експлуатації, кажуть, а де результат? Та вон, по новинах подивитися. От. Залетіло десь в Москву-Сіті. От. Тому а, з тим завзяттям, яким взялись українці до виробництва дронів, а, то насправді дуже велика кількість. І я думаю, що ці віддзеркалення цих атак на Росію будуть ще більше.